Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 12 вересня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Обручка. Для вас гарний день для підписання паперів, документів, бумаг, дозвольних паперів, можливо, хтось отримає якусь документацію потрібну. Якщо це в особистому житті, то також це приємна карта, говорить про те, що, можливо, ви отримаєте подарунок, можливо, пропозицію, можливо, навіть і таку каблучку гарну отримаєте. Тож для вас на сьогодні благосприятливий день, можете діяти, але не зациклюйтеся на чомусь одному. Тобто, якщо у вас якесь є бажання або мета, і ви лише про нього будете думати, то ви тільки зможете оці мислі крутити в голові, а більше ні до чого не досягнете. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Хмари перевернуті, вам ні. Ну, можливо, і виникнуть якісь неприємні ситуації, які завадять тому, щоб ви могли втілити в життя свої плани, якусь свою реальність здійснити. Також очікуйте, що, можливо, хтось вам принесе неприємні новини, і вас це дуже розчарує, навіть, можливо, ви виб'є із колії. Тож, наразі не так варто реагувати, тому що, ну, хмара це таке, зараз є, через хвилинку вітерець подує і хмар не буде, все розвиднеться і все буде гаразд. Але сьогодні краще, ну, відпочиньте, наберіться сили, відновлюйте себе. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вершник, вам так. Якщо ви на сьогодні планували якісь поїздки, неважливо, особисті, робочі, то у вас все вийде вдало. Також, по третьому варіанту, може до вас надійти здалеку якісь новини, які будуть сприяти втіленню вашого бажання на сьогоднішній день. І, можливо, хтось до вас на гостину завітає також здалеку. Тож очікуйте, готуйтеся. У вас на сьогодні всі двері відкриті, можете сміливо рухатися у будь-якому напрямку, який ви самі собі оберете. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.